Операція Служби безпеки України «Павутина», проведена першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, стала однією з наймасштабніших та найуспішніших диверсійних акцій проти стратегічної авіації Росії. Вона продемонструвала ефективне поєднання інноваційних технологій, ретельного планування та рішучості в захисті національної безпеки України. Якими можуть бути наслідки для Росії, України та цілого світу, детальніше розповім далі. Мене звати Яна Порхон, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх актуальних подій. Операція «Павутина» показала, що навіть країна без значних ресурсів може завдати суттєвої шкоди сильнішому противнику за допомогою інноваційних технологій і тактик, що здатне змінити підходи до військового планування та оборони на глобальному рівні. Вона не лише послабила військові спроможності Росії, а й задала новий вектор розвитку військової стратегії у двадцять першому столітті. За даними ес бе у, операція готувалась понад вісімнадцять місяців. Унаслідок ударів українськими дронами було виведено з ладу тридцять чотири відсотки стратегічних носіїв крилатих ракет на ключових авіабазах ер еф, що оцінюється в понад сім мільярдів доларів збитків. Удари були одночасно нанесені по чотирьох авіабазах: Білая в Іркутській області, Оленья в Мурманській області, Дягілєва у Рязанській області та Іванова. Уражено сорок один літак російської стратегічної авіації, в тому числі вісім бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два, М три, літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят і транспортний А дванадцять. Стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять ЗМІ називають ключовим елементом ядерної тріади Росії та одним із головних інструментів завдання ударів по українській інфраструктурі. А надзвукові дальні бомбардувальники Ту двадцять два, зокрема, обстрілювали некерованими бомбами Маріуполь у дві тисячі двадцять другому році. Для їх знищення Служба безпеки використовувала еф пі ві-дрони з елементами штучного інтелекту, натреновані на три де-моделях радянських літаків, зокрема Ту дев'яносто п'ять Ем Ес і Ту двадцять два Ем три. Безпілотники були приховані в мобільних дерев'яних конструкціях, замаскованих під вантажі, які доставлялись на цивільних вантажівках. Звідти дрони запускались до цілей. Західні медіа порівняли атаку з російськими Перл-Гарбором, відзначаючи її безпрецедентний масштаб та ефективність. Зокрема, видання Die Welt назвало операцію величезним соромом для Путіна та його військових, підкреслюючи її вплив на зменшення інтенсивності російських авіаударів по Україні. Але чи так це насправді, спробуємо розібратись. Як пише агентство ей пі News, втрата частини носіїв крилатих ракет ікс сто один і ікс двадцять два суттєво обмежує можливості окупантів завдавати масованих ударів по тиловій інфраструктурі України. Відновлення літака Ту дев'яносто п'ять неможливо в принципі, оскільки вони зняті з виробництва.
А на відновлення решти знадобиться понад року. Водночас втрата єдиного в районі бойових дій російського літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління порушує ефективну координацію між винищувачами, П П О та наземними підрозділами. У результаті росіянам складніше вчасно реагувати на українські удари, зокрема атаки дронами та ракетами «Атакмс» і Storm Shadow. Щоб зберегти решту бойових бортів, Росія змушена перекидати стратегічну авіацію ще глибше в тил, а отже зростають витрати на логістику та час на підготовку ударів. Відповідно, цей час грає на користь Зе Ес У. Не варто також недооцінювати наслідки морально-психологічного удару, завданого по військовому керівництву Росії, яка вперше офіційно визнала втрати від ударів дронів по військових аеродромах у глибині країни. Проте, наскільки налякане населення, що досі свято вірило в силу російської П П О, годі й казати. Але якою може бути відповідь Росії? Насамперед, уже традиційні масовані ракетні удари по українських містах, зокрема Києву, Одесі та Харкову. Як пише видання The Wall Street Journal, це може бути спробою продемонструвати силу та відвернути увагу від вразливості власної стратегічної авіації. Ресурси для удару у відповідь в окупантів є. За даними видання ен ве, станом на середину травня дві тисячі двадцять п'ятого року в окупантів були майже шістсот одиниць балістичних ракет «Іскандер-М», майже триста одиниць «Іскандер-К» та понад сто одиниць гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинджал». Кількість крилатих ракет ікс сто один, ікс двадцять два, тридцять два та «Калібр» оцінюється понад триста одиниць кожна. Втім, завдавати масованого удару буде не просто через втрату суттєвої частини стратегічних бомбардувальників і літака дальнього радіолокаційного виявлення. Проте існує ймовірність посилення кібератак на критичну інфраструктуру України, а також диверсій на об'єктах енергетики та транспорту задля дестабілізації всередині країни. На міжнародному рівні Росія може спробувати використати дипломатичні канали для тиску на Україну та її союзників, звинувачуючи в ескалації конфлікту та порушенні міжнародних норм. Втім, це тільки ще більше згуртує західні країни навколо підтримки України та посилення антиросійських санкцій. Нарешті, невдачі на фронті і втрати техніки можуть посилити невдоволення всередині країни, особливо серед військових і цивільного населення. На думку експертів, опитаних виданням Telegraf U A, використати тактичну ядерну зброю задля удару відплати Кремлю не дозволить Китай. А з урахуванням відомої тактики російського диктатора Володимира Путіна влаштовувати теракти проти власного населення задля підняття патріотичних настроїв та виправдання агресії, Еф Ес Бе теоретично може організувати цю диверсію застосуванням ядерної зброї на території самої Росії, щоб звинуватити в цьому Київ. Але для російської влади це матиме катастрофічні наслідки, вважають експерти. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Президент С Ш А Дональд Трамп поширив чергову теорію змови. Цього разу вона стосується його попередника Джо Байдена. Очільник Америки репостнув в соцмережі допис, що Байдена нібито вбили у дві тисячі двадцятому році, а С Ш А весь цей час правив або клон, або робот. Видання «Телеграф» зібрало найпопулярніші теорії змови щодо заміни відомих людей двійниками. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі.
На подібний тролинг від Трампа звертати увагу не слід, наголошує видання «Телеграф». Це типове для Трампа епатажне висловлювання, яке відвертає увагу громадськості від реальних проблем та допомагає Трампові приховувати свої справжні наміри. Ба більше, вони спрямовані проти Байдена, бо Трамп ненавидить свого попередника. Теорію ж про двійників підживлює те, що Байден наприкінці президентського терміну почував себе погано і старався не часто з'являтись на публіці. Загалом ідея двійників світових лідерів не нова, але досі працює. Теорії щодо двійників Йосифа Сталіна, Адольфа Гітлера та інших диктаторів живуть і донині. Однак ці двійники рішень не приймають та довго на публіці не знаходяться. В реальності їх функції дуже обмежені. Зокрема, їх полюбляють диктатори, такі як російський президент Володимир Путін. За словами експертів, двійників використовують, якщо є загроза замаху, зокрема під час виступу на трибуні. А контактувати з населенням двійники можуть лише там, де їх не зможуть ідентифікувати. Тривалість появи двійника або його спілкування обмежують не просто так. Річ у тім, що сучасні методи дозволяють проаналізувати абсолютно точно всю психомоторику, яку неможливо зімітувати, зокрема кліпання очима, яке є рефлекторним. До того ж, тривалий час людина не може дублювати іншу, адже навіть людське око здатне побачити підміну. Наразі видати когось за іншого можна тільки за допомогою технологій штучного інтелекту, нагадують експерти. Щодо Путіна, то в нього є, за різними оцінками, щонайменше три двійники. Саме вони їздять на зустрічі поблизу фронту, щоб продемонструвати, що Путін нібито нічого не боїться. За словами очільника ГУР Кирила Буданова, задля ідентифікації дивитись потрібно на вуха та відстань між очима. Саме вони у путінських двійників відрізняються від оригіналу. А з початку повномасштабного вторгнення в мережі вирує теорія щодо заміни двійником президента України. Спочатку теорію підживила схожість Зеленського з охоронцем на віддалених відеокадрах, однак пізніше цей міф розвінчали. Наразі ж основною теорією є те, що зміна іміджу президента, волосся на обличчі, додаткові кілограми та більш міцна статура пов'язані з тим, що не тільки двійник мав бути схожим на Зеленського, а й президент на нього. В мережі аналізували ширину грудної клітки та плечей президента, а також довжину мізинця. За дві тисячі двадцять другий рік він начебто розширився в плечах на понад десять сантиметрів, а мізинець на різних фото є різної довжини в порівнянні з підмізинним пальцем. Ще одна теорія змови щодо українського президента стосується колишнього лідера Віктора Ющенка та пов'язана з його отруєнням. Начебто саме після нього у Ющенка змінилась форма носа, черепа та вух. На додаток до цього аналізують його стосунки з дружиною, які начебто погіршились після отруєння. Не так давно з'явились дані, що вони з дружиною мешкають окремо, однак все ще в шлюбі вже понад чверть століття. Іноді двійники політиків стають темою для обговорення в соцмережах за межами теорії змови. Адже побачити в метро пасажира, схожого на одного з найбагатших людей України, свого роду невеличка сенсація.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Літній наступ росіян розпочався, попереджають ЗМІ. Росія зосередила для прориву понад п'ятдесят тисяч військовослужбовців, в тому числі елітні підрозділи. Мета окупантів – створити в Сумській області буферну зону глибиною до десяти кілометрів вздовж кордону. Втім, на думку експертів, окупанти не мають наміру на цьому зупинятися і продовжать наступ у глиб України. Що саме відбувається на Сумщині та Харківщині і яким може бути розвиток подальших подій? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Штурмові групи окупантів атакують прикордонні села Сумської області. Наразі триває евакуація цивільного населення з прифронтових територій. За даними голови Сумської О В А Олега Григорова, йдеться про двісті два населених пункти області, звідки лише за останні чотири дні евакуювали понад п'ятсот людей. Найскладніша ситуація склалась на напрямку населених пунктів Басівка і Журавка, де найбільш активно атакують окупанти. За даними прикордонної служби, малі штурмові групи росіян намагаються зайти лівіше від Журавки у напрямку населених пунктів Веселівка та Володимирівка. А за даними проєкту Deep State, активні штурмові дії тривають також в районі населених пунктів Водолаги та Костянтинівки, які перебувають в сірій зоні. Втім, чіткого підтвердження їх окупації наразі немає. Перспективи, на думку аналітиків проєкту, невтішні. Ворог націлився на населений пункт Хотінь, а також Юнаківку, до якої окупанти вже наблизилися впритул. Це велике село, розташоване на стратегічній трасі Суми-Суджа, яку раніше використовували Збройні сили України для постачання своїх підрозділів у прикордонні райони, особливо в напрямку Курської області. За даними на дві тисячі двадцять четвертий рік, у Юнаківці мешкало близько тисячі жителів. Тож багато покинутих будинків дадуть ворогу можливості накопичуватися і закріплятися. Якщо росіянам вдасться зайняти це село і навколишні висоти, це може надати російським силам логістичну перевагу. Також є суттєва загроза застосування еф пі ві-дронів по Сумах, попереджають експерти. Відстань від Юнаківки до обласного центру лише тридцять кілометрів. Тож, крім використання безпілотників, окупанти можуть також обстрілювати околиці Сум артилерією. Російські війська також наступають у напрямку Миропілля, зміцнюючи свої позиції в регіоні. Аналогічний розвиток подій очікується і на півночі Харківщини, попереджає видання обоз крапка ю а. Російські окупанти насамперед намагатимуться розширити зону контролю на Вовчанському напрямку через селище Тихе та села Вовчанські хутори, Бугруватка, Стариця і Приліпка. Паралельно проводитимуться рейдові дії й в інших прикордонних зонах. Наприклад, абсолютно не виключається спроба прориву ворога в селище Козачу Лопань і не тільки. Для створення інформаційного ефекту окупанти можуть організовувати разові заходи у села Харківської області, розташовані на стику кордонів.
Зрозуміло, все це супроводжуватиметься посиленням терору проти цивільного населення, особливо самого Харкова, для каталізації панічних настроїв, а також спроби взяти під контроль логістику по трасі М двадцять. Проте сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб стабілізувати хід подій і зупинити просування ворога. Втім, як далеко можуть зайти росіяни? Окупацію Сум експерти вважають малоймовірною. Для прямого штурму міста окупантам бракує гарматного м'яса, яке й без того зменшується з кожним днем. Наступ у напрямку Києва, про який так мріють в Кремлі, буде супроводжуватися ще більшими втратами. У росіян для цього просто не вистачає особового складу, впевнений військовий експерт Іван Ступак. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.